Рецепт, який дійсно закохає вас у печінку. А саме печінка запечена із карамелізованою цибулею та сливами. Поєднання дійсно дуже смачне виходить. Раджу спробувати. Отож, нарізаємо цибулю та промиваємо, очищаємо від зайвих плівок нашу печінку. Печінку ми беремо курячу. Сливи також промиваємо та очищаємо від кісточки. Розігріваємо сковорідку, кидаємо вершкове масло половину від рецептури та починаємо смажити нашу цибулю. Коли вона пом'якшає, всипаємо цукор, сіль та сухі трави. У мене хмелі сунелі та розмарин. Таким чином, на слабкому вогні під закритою кришкою ми з вами карамелізуємо нашу цибульку. Аромат просто неймовірний. Далі я додала ще трішечки перцю та викидаю нашу печінку. Тим часом включила розігрівати духову шафу на сто вісімдесят градусів. Виклали нашу печінку, висипали сливи, гарненько їх розрівняла, щоб вони рівномірно розповсюдились по нашій печіночці, та викладаємо залишки вершкового масла зверху. Ще трішечки підсолила, але зовсім трішки. Випікаємо тридцять хвилин. Та наша страва готова. Дуже смачно, ароматно та незвично. Також таку печінку можна приготувати і на плиті під закритою кришкою на слабкому вогні тридцять хвилин. Готуйте та смакуйте! Буду вдячна за вподобайку та підписку на канал.